Всім привіт, з вами я, FAL, і сьогодні ми поговоримо про те, чого ж BRAWL STARS скосився по популярності, саме про дві причини. Ну а я не буду затримувати ролик, ми починаємо. Причина номер один. Людям надоїло грати, бо тут ситуація як з Among Us. Гра не змінилася, просто люди задротили Brawl Stars двадцять чотири на сім, тому їм просто надоїло грати. Плюс по ньому було багато дитячого контенту. Ну і через те, що у людей Brawl Stars став асоціюватись з цим дитячим контентом, тому ти такий думаєш, я ж не хочу бути кринжовим, тому переставав грати в Бравл. Друга причина – прибрали бокси. Так, у дві тисячі двадцять другому році прибрали бокси, які були навіть бета-тесту гри. Саме тому, якщо подивитись на графік, то можна помітити, що у дві тисячі двадцятому році грало дуже багато людей, у дві тисячі двадцять першому трошки менше, але все одно багато. У дві тисячі двадцять другому це була дуже велика цифра, бо люди хотіли востаннє повідкривати бокси, бо потім їх вже прибрали. Бонус. Як ми знаємо, Росія почала війну в Україні, саме тому Supercell заборонили грати людям з Росії Brawl Stars. Через те пропала яка, яка ніяка, але аудиторія для гри, бо ще доволі багато контенту по Brawl Stars публікувалось російською мовою. Ну а на цьому все. Підписуйтесь на канал, щоб бачити багато контенту про ігри. Всім пока!